Е, За звітний період, за перший квартал е, по дохідній частині у нас в бюджет надійшло шістнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч сто сорок дев'ять гривень. Е, У загальному обсязі доходів загального фонду вісімдесят один відсоток становлять власні доходи і дев'ятнадцять відсотків е, міжбюджетні трансферти. Надійшла нам освітня субвенція державного бюджету, субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам, е, субвенція на чорнобильців і субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни. Структура дохідної частини у нас складається так само з П Д Ф О, з єдиного податку, податку на майно, акцизного і неподаткове надходження. Надходження податку на доходи з фізичних осіб у нас склали дев'ять мільйонів шістсот дев'ять тисяч вісімсот три гривні. Найбільшими платниками є приватне підприємство «Агропрогрес», товариство «Нива дві тисячі вісім», С В Г «Вікторія», товариство «Санавітас», товариство «Агронадія», приватні підприємці Ременюк та Василенко і Макіївська сільська рада. Е, Найбільшими платниками орендної плати з юридичних осіб є товариство «Украгророзвиток», «Агронадія», С В Г «Вікторія» і приватне підприємство «Агропрогрес». Е, За звітний період е, орендну плату з юридичних осіб було сплачено дев'ятсот сімнадцять тисяч триста двадцять вісім гривень. Надходження по єдиному податку в цілому за звітний період становлять два мільйони чотириста двадцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Найбільшими платниками по єдиному податку є ФОПи Лавреха, Ткаченко, Хмарський, Калюжний, Мурашко, приватне підприємство «Агропрогрес», Нива дві тисячі вісім, Наташа Агро, С В Г «Вікторія», товариство «Агронадія». Неподаткові надходження у нас фактично склали сто дванадцять тисяч шістдесят дев'ять гривень, в тому числі адміністративні штрафи, інші санкції і адміністративні збори та платежі, і доходи від е, некомерційної господарської діяльності. До спеціального фонду бюджету надійшло двісті одна тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні. Із них е, субвенція на, е, забез- на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів і власні надходження бюджетних установ. У видатковій частині е, у нас видатки склали шістнадцять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча п'ятсот тридцять вісім гривень. Ну, структура така ж сама: на соціальний захист, на освіту, на, на утримання виконавчих органів місцевого самоврядування, культура, е, наше комунальне підприємство «Світанок», благоустрій, утримання місцевої пожежної команди, заходи роботи з мобілізаційної підготовки, е, реверсна дотація до державного бюджету і субвенції іншим бюджетам. По державному управлінню на утримання його за перший квартал було використано три мільйони п'ятсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень на заробітну плату, на придбання матеріалів і на оплату послуг, а також на енергоносії.
По освіті е, сім мільйонів триста п'ятдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Фінансування наше ж здійснюється за рахунок освітньої субвенції і з місцевого бюджету. На заробітну плату, на харчування дітей, на оплату комунальних послуг енергоносіїв, на придбання матеріалів, оплату послуг м, по садочках, по школах. По соціальному захисту за перший квартал було використано сімсот дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень на утримання Центру надання соціальних послуг, на проведення заходів з питань дітей та їх соціального захисту, е, надання матеріальної допомоги мешканцям громади і військовослужбовцям, на, по програмам підтримки військовослужбовців п'ятдесят п'ять тисяч і на виплату мешканцям громади шістдесят одна тисяча, на поховання учасників бойових дій, на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку і особам з інвалідністю. Так, по е, сфері культури було використано дев'ятсот дев'яносто сім тисяч сто дев'яносто шість гривень Е, на забезпечення діяльності бібліотек, на утримання будинків культури і сільських клубів, оплата послуг і проведення заходів. По комунальному підприємству «Світанок» використано було сто вісімдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят три гривні на виплату заробітної плати з нарахуваннями, на придбання пального і принтер вони закупляли. На організацію благоустрою населених пунктів було використано двісті шістдесят одна тисяча чотириста дві гривні. Оплата договорів е, цивільно-правового характеру по благоустрою на заробітну плату, на придбання матеріалів і на оплату послуг і комунальних. Утримання місцевої пожежної команди триста вісімдесят три тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень на заробітну плату, на придбання і на оплату послуг. Е, По мобілізаційній підготовці було витрачено двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Це для Ніжинського територіального центру комплектування і соціальної підтримки на придбання канцелярського обладнання. Реверсна дотація з нашого бюджету в наш бюджет за перший квартал у нас була використана в сумі один мільйон шістсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Це те, що ми планово кожні, кожні десять днів місяця ми нас- відправляємо цю дотацію. І субвенції з місцевого бюджету один мільйон вісімдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. сімсот сорок сім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень комунальному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги на оплату праці з нарахуваннями і на оплату комунальних послуг. двісті сорок тисяч комунальному підприємству Нос- Носівська міська лікарня імені Федора Яковича Примака, також на оплату комунальних послуг. п'ятдесят тисяч ми передавали е, відділенню поліції в місті Носівка, Головне управління національної поліції, на придбання пального для заправки автомобіля і п'ятдесят тисяч е, пожежно-рятувальній частині Д С Н С на закупівлю будівельних матеріалів для оснащ-, для оснащення службових приміщень. Також по спеціальному фонду у нас були видатки п'ятсот тисяч гривень військовій частині тридцять сімнадцять Національної гвардії е, на, на закупівлю там військової спеціальної техніки, безпілотники і прилади нічного бачення.
Це так коротенько по звіту. Тоді ми приймаємо в цьому році програму підтримки діяльності Ніжинського районного сектору філії Державної установи «Центр пробації». У нас вже така програма була на два роки, на двадцять третій двадцять четвертий. Ми таку ж приймаємо на двадцять п'ятий двадцять шостий, так як вони до нас звернулися. На рівні минулих років, на двадцять п'ятий на двадцять шостий рік по вісім тисяч ми їм передбачаємо по програмі на придбання канцелярського обладнання. Е, ну, це ж для проведення соціально-виховної роботи із особами, які засуджені до покарань без позбавлення волі. По внесенню змін. У нас видаткову і дохідну частину ми збільшуємо за рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення природоохоронних заходів в сумі чотириста десять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто п'ятдесят відсотків нашого співфінансування, така ж сума з місцевого бюджету, і п'ятдесят відсотків надійшла нам субвенція на утилізацію відходів, непридатних до використання, які в нас є по громаді. Також ми за рахунок перевиконання дохідної частини за перший квартал спрямовуємо сто п'ятдесят тисяч гривень для встановлення системи голосування Рада, ну, автоматичне голосування на сесії. Тоді по закладах освіти ми триста тисяч передбачаємо на харчування дітей у літньому таборі на оздоровлення. По, за, по соціальному захисту на, на е, фінансування програм підтримки військових і мешканців громади сто двадцять тисяч на підтримку військовослужбовців на різні категорії і сімдесят дев'ять тисяч триста сім гривень на надання матеріальної допомоги мешканцям громади. По закладах культури ми чотириста тисяч передбачаємо на ремонт закладів культури. Тоді за рахунок вільного залишку коштів на початок року ми збільшуємо суми на фінансовий орган на заробітну плату з нарахуваннями на чотири місяці, там, де нам не вистачало, передбачить.
Минулою сесією вони не передбачили собі.
Да, ну, да, ми тоді додавали з вільного залишку на всі напрямки, але ж на фінансовий.
Але це забули.
<laughs> Ну, не треба. Також сімсот тисяч гривень на військові частини, п'ятсот тисяч гривень тридцять сімнадцять військова частина Національна гвардія, оце ж те, що ми їм вже перерахували на таку ж суму для закупівлі приладів нічного бачення. І третя штурмова бригада, військова частина сорок шість тридцять вісім, двісті тисяч гривень для закупівлі запчастин, комплектуючих і обладнання до безпілотників. І також за рахунок перевиконання збільшено асигнування триста двадцять тисяч шістсот дев'яносто три гривні. Це на, е, на е, Центр первинної медико-санітарної допомоги, на оплату праці з нарахуваннями, на придбання пального і запчастин, ремонт і техогляд службового транспорту і оплату комунальних послуг. Це ми їм на один місяць передбачаємо, закрити квітень місяць. І вісім тисяч гривень це ж Ніжинському районному сектору Центр пробації на закупівлю канцелярського товару.
Так. І програма проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду громадян, які направлені на військову службу за контрактом до лав Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Це нова програма, у нас такої не було затвердженої. Ми її схвалюємо, так як до нас звернулася листом Ніжинська районна адміністрація, і нам надали розрахунок вартості відшкодування послуг міська лікарня імені Томака. Ну, була постанова Кабінету міністрів, але вона не поширюється на осіб віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, а це ми ж саме для них таку програму створюємо. Тобто ми відшкодовуємо е, лікарні вартість довідок, які вони надають при проходженні цього медогляду військовим, а також аналіз ну, ну, на в сироватці крові проходження аналізу, що вони дійсно, да.
У разі, коли будуть звертатися за контрактом.
Ну так, якщо вони звертатимуться.
Тоді да.
Ми поки що передбачили по програмі тільки на п'ять тисяч, бо там на одну людину сімсот шістдесят дві гривні, якщо повністю пройти цей медогляд. Ми п'ять тисяч поки що по програмі заклали. Ну, це ми взагалі.
Ну, ми ж не знаємо, дехто буде проходити медогляд, ті, ті, тому закладу і будемо тоді відшкодовувати, якщо будуть.
Да, чи вони проходитимуть у лікарні, чи може в іншому. Да. Ну, ми поки що в бюджеті ці кошти не закладаємо, тільки по програмі, бо ще ж ніхто не звертався. Якщо хтось звернеться, тоді буде вносити зміни. А так поки що тільки програму затверджуємо. Так вимагає постанова. Це такі мої питання. Так, Віктор Михайлович, давайте, мабуть, до ваших питань. Якщо немає ніяких
Може, є питання
Шановні члени комісії,
питань, да, якщо...
по, по твоїм питанням у кого?
а, питання.
Сергій Олександрович, нема питань?
Що я не хочу нічого даже щось сказати.
Чого?
Та ну, я, ну, мені воно все так надоїло вже журналізм.
Ну чого? Ну що, що в нас не так?
Та нічого, ні, все так, все так, я не, не, не про вас.
Все так.
Я не про вас.
Ну, то давайте, у кого ще питання?
Просто гидно.
Ну, вашій увазі хочу представити два проекти рішення. Перший про передачу приміщень комунального, комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Носівської міської ради. Перед цим буде прийнято рішення про прийняття в комунальну власність цих приміщень. одинадцятого квітня Носівська міська рада таке рішення затвердила. Ну, а ми теж приймаємо таке рішення і наступним рішенням буде, ми ж повинні забезпечити безперервність роботи закладів. Тому наступним, за цим рішенням про прийняття в комунальну власність, я його, про нього звітував у, на комісії, до якої, до відання якої відноситься охорона здоров'я.
А тут буде передача поки що в тимчасове користування безоплатно на період проведення процедури оренди. Ніякого, на жаль, ніякого другого варіанту, як здача в оренду цих приміщень, ми не знайшли. Написали в фонд державного майна, одержали звідти відповідь, що заклади охорони здоров'я є комунальними некомерційними підприємствами і не відносяться до бюджетних галузей, і до тих галузей, які перераховані законом відповідним про те, що їм можна надавати без процедури, без проведення процедури і без здачі в оренду. Що можна з ними прямий договір на це укладати. Тому прийдеться цю всю процедуру, яку ми вже робили по котельнях, проводити і по цих приміщеннях. Значить, передається, передається, я на попередній комісії доповідав, передається, зачитаю, згідно додатку. Це те, що нам передається, повний майновий комплекс. Макіївська лікарська амбулаторія, три одноповерхові будівлі, будівля гаражу, топливний склад, погріб, огорожа, колодязь, теплолічильник, електролічильник. Лівчак Степанівка, будівля стаціонару двоповерхова, одноповерхова будівля кухні пральні, гараж, башня Рожновського, погріб, колодязь, бетонний теплолічильник, електролічильник, насос, водонагрівач. По Платонівці, по Платонівському фельдшерському пункту, Карабинівському і Ганівському, вони в нас вже у комунальній власності, але було при передачі загублено деяке обладнання, то його передали додатково. Котел твердопаливний, лічильник газу і, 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 і теж котел опалювальний. По чотирьох фельдшерських пунктах передається повністю вся будівля з обладнанням, Калинівка, будівля фельдшерського пункту, котел, електрокотел, електролічильник. По Коломійцівці будівля фельдшерського пункту, сарай, туалет, котел, газова автоматика, лічильник газу, електролічильник, сигналізатор. Софіївка, будівля фельдшерського пункту, електролічильник, Степові хутори, будівля фельдшерського пункту, котел, лічильник газу, сигналізатор газу, електрокотел, туалет дерев'яний. Це я роблю цей екскурс для того, щоб тепер сказати якусь частину із цих. По фельдшерських пунктах ми нічого їм не повертаємо, вони залишаються на балансі у нас, ми їх утримуємо і готуємося до того, що вони будуть виїзне там обстеження людей проводити. А для того, щоб працювали амбулаторії, ні, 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 щоб
Таких в оренду не треба здавати, да?
Ні, ні, забираємо.
амбулаторії працювали безперервно, нам потрібно здати
Вони зараз не утримують
Мгм.
по Макіївській амбулаторії.
фельдшерські пункти. Національна служба здоров'я не утримує.
Вони зробили технічні паспорти на обидві амбулаторії. Тому тут по їхній пропозиції, і ми так побудували додаток до рішення, ми вказуємо номер кабінета, його площа згідно технічного паспорта. Значить, тринадцять кабінетів і частина коридору по Макіївці, загальна площа двісті сорок сім квадратних метрів.
І двадцять чотири кабінети та частина коридору в Рівчак Степанівці. Загальна площа чотириста вісім квадратних метрів. Якщо, коротше говоря, як заходиш в Макіївку, то це ліве, ліве крило практично залишається за амбулаторією. В Рівчаку так само заходиш, і ліве крило на першому поверсі залишається за амбулаторією. Ну і одразу ж Ріта Олексіївна розпочне процедуру через універсальну біржу здачі його в оренду, з тим, щоб вони вже, вони вже на правах орендаря на п'ять років у нас жили і не переживали, що ми їх кудись виселимо. Хоча, зрозуміло, це, це недолік.
Так тендером чи як?
Там, там через універсальну біржу проводяться торги. Ми виставляємо стартову ціну, виставляємо.
Односторонній, так?
Заявляється, от ми котельні коли проводили, так один раз з Києва дзвонили і цікавилися. Ми їм розказали, що це наш постачальник тепла, який в нас давно працює і так далі, вони не стали учасниками. Надіюся, що хватить же ума, ну, хто поїде в Макіївку із Києва, чи, чи з Броварів, чи ще звідкись, надавати тут медичні послуги. Хоча певна небезпека тут є, якісь доля проценту, що може хтось сюди втрутитися і ускладнити нам життя, як тоді далі бути. Ну, така, така, на жаль, таке на правове поле, на жаль, сьогодні. Якби це заклад культури був якийсь, якийсь іще там просвітницький і так далі, ми б могли надати по прямому договору, а тут ми повинні процедуру і оренду застосувати. Вважається, що комерційне неприбуткове підприємство – це вже підприємство, в ньому крутяться гроші і так далі, і тому подібне. Значить, оце таке ми пропонуємо, пропонуємо рішення. І друге, і друге питання, яке я хочу вашій увазі запропонувати, це про оренду легкового автомобіля. Ми подібне рішення в минулому році приймали, воно не було реалізоване, значить, ми хочемо продовжити оренду легкового автомобіля до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідні показники цього автомобіля. Автомобіль належить Вихору Ігорю Анатолійовичу, це наш працівник по пожежній машині, по пожежній команді, по пожежно-рятувальному підрозділу. Ну і у вільний час він зможе надавати нам транспортні послуги. Оскільки автомобіль соціальний, соціальне таксі, воно має певні межі застосування, там ведуться три журнали, три різні відділи його заказують. Далеко не на кожну поїздку ми можемо його використовувати, щоб не, не допускати порушень. Тому нам потрібно ще і оренда автомобіля для якихось інших випадків. Оце такі дві, два питання пропонуються на сесію.
Наступне питання. Е, Програма поліпшення стану безпеки, умов праці та виробничого середовища на території Макіївської територіальної громади. Е, Це нова програма, е, яка, яку потрібно нам прийняти, затвердити на сесії у зв'язку з тим, що лист надійшов від інспекції. Е, Фінансування по програмі не передбачається.
Головна мета – це реалізація комплексу заходів щодо зниження рівня виробничого травматизму і професійної захворюваності працівників, створення належних, безпечних і здорових умов праці на підприємствах і установах організаціях незалежності від форми власності. Програма розроблена на три роки, двадцять п'ятий і три по двадцять сьомий включно.
<clears throat> Так це що треба робити? Підприємство, установи, організації. Керуватися цією програмою чи, чи як?
Так. Ну, от, наприклад, якщо профіл, профогляд
Ну, це ж на, на кожному підприємстві є свої внутрішні документи, а це до чого?
направляють, так, так.
Ну, а це ж на території громади, це ж наш внутрішній документ, яким ми будемо керуватися.
Це загальна, загальна програма.
Це потрібно повинно бути і в сільській раді.
Ні, так я поняв, що в сільсь...
Ну, і хто- хтось контролювати буде.
Ні, ні, ми не контролюємо.
Так я ж розумію, що в сільській раді повинен бути для своїх працівників
А?
Так, так.
окрема юридична особа. А чого там у всіх форм власності торкається ця програма?
Там же і охорона праці, і все ж підв'язано.
Ну, звісно. Ну, так чого воно должно касатися всіх підприємств, я щось не поняв.
Добрий день.
Добрий день.
Я вибачаюсь.
А ну, слухайте, там це може треба дійсно підкоригувати.
Два місця на вас.
Ні, ну просто я не, не розумію тоді.
Ні, ну я прослухала. Реалізація комплексу щодо зниження рівня виробничого травматизму, підвищення захворюваності працівників, створення належних безпечних умов на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності. Ну це як іде, ідуть спочатку законодавчі акти всі прописані, і мета програми, яка використовується на всіх підприємствах. Тут деталізація вже йде далі.
Ні, просто що по програмі. Що це за програма, до чого вона взагалі? Чи вона відноситься тільки до сільської ради, чи вона відноситься до всіх підприємств?
До всіх територій, на всіх,
Ну, написано до всіх, а тільки
Ну, написано ж до всіх.
що знаходяться на території.
яким боком?
Ну, що я повинен керуватися цією програмою, теж воно якось не зовсім правильно.
Ні, ну це не ви, це заклади, які фінансуються з місцевого бюджету.
Ну, в організаціях трудовий кодекс чи, чи як там?
Ні, ну там написано чітко, всіх форм власності.
Да, всіх форм власності.
Ну, отут, значить, може, перефразирують, перефразуйте.
Ні, ну чи воно, чи воно так, чи воно не так, що це?
Ну, є зауваження комісії, зверніть увагу тут.
Ну що, що це за...
Звернемо увагу.
Так. Це перший раз же цю програму створювали, тому
Це вимога, рекомендація від інспекції з охорони праці. Ці програми повинні бути прийняті всіма, всіма громадами.
Просто згідно цієї програми, що повинні робити підприємства, установи, організації далі? Ну, от ми зараз приймаємо цю програму, у нас підприємство. Що мені далі робити?
Ну, дивіться, є завдання. Забезпечення дотримання суб'єктами господарювання нормативно-правових актів з охорони праці, налагодження дієвого контролю за охороною праці у всіх організаційних рівнях, забезпечення функціонування систем управління охороною праці на кожному підприємстві, організації, установи, проведення аудиту охорони праці на виробництві.
те, що ви робите. Те, що ви робите, тільки програма прописується.
Ви ж це все робите.
Да, ми то все зробимо, це понятно.
Ж- Зниження рівня виробничих
Просто чому воно це на
Ну,
ризиків.
сесії?
зобов'язують прийняти.
Тим більше
Ми ж схвалюємо на виконкомі, затверджуємо на сесії. Поки що без фінансування, да, буде потреба у фінансуванні, будемо тоді розглядати питання фінансової сторони.
без фінансування іменно, що
Фінансової сторони.
Зниження рівня виробничих
На виконкомі питання були?
Да, не було.
так. Ну, це, перепрошую, доповідаю далі, далі, що ця на виконкомі теж вона була оголошена членом виконкому, схвалена.
Ні, ну та я ж сказала, питання, чи були на виконкомі по програмі, Олег Іванович.
Ось удосконалення системи навчання з охорони праці.
Потрібно буде направити когось з охорони праці на навчання, значить будемо передбачати кошти в програмі.
ну, агрофірми самі там направляють і регулюють.
Ну так це ж, а це ж на території громади, заклади, які фінансуються з місцевого бюджету. Вимог стільки до всього, що кожен день щось вимагають. Уже у нас програм, я не знаю скільки.
Даже за сорок.
Я уходила з фінвідділу, мабуть, було двадцять з гаком, вже, мабуть, за сорок.
За сорок, да.
Всі сфери.
Ну да, усі.
Питання. Наступну програму приймаємо.
Ні, ми обсуждаємо, приймають же будуть на сесії, поки обговорюємо.
Ну, требування десь підглянули і внесли, просто ще не, не обдумано до мелочей. Ну, таке швидше
Ну, комісія звернула увагу на оце, ми зрозуміли, значить, Олександр Іванович, оцей пункт дивитися треба підкоригувати тоді. Кого вона стосується, ця програма? Ця ж програма стосується безпосередньо громади нашої, Макіївської сільської, тобто установ, які фінансуються з місцевого бюджету. Тому що підприємства, агропідприємства, інші там, які розташовані, вони своїми нормативними документами.
Ну, у нас теж є положення про охорону праці, про е, атестацію робочих місць, все ми це все робимо,
Ну, я ж говорю, у них свої документи, це стосується тільки наших. Да, да.
в трудовому кодексі
але ж тільки ми ж,
Так, це ж у вас і
прописано, так?
ми ж,
Да?
спеціаліст прийнятий на цю посаду, ось, ось сидить <laughs> буквально перед вами, да?
ну, обов'язково.
Професіонал.
Ну, просто, просто мені трошки незрозуміло стало це все, що воно.
Да. Ні, це ми розуміємо. Оцей, оцей абзац тут трошки так. Давайте, Олександр Іванович, наступний.
Да.
Ні, а, а виключити з другої сторони теж не можна, яка різниця, чи приватна, чи.
Ну, перефразуємо, значить, для установ, які фінансуються з місцевого бюджету, розташовані на території Макіївської сільської територіальної громади. Отам перефразуємо.
Ну так. Да.
Згодні?
Згодні.
Ну, сільська рада не може не керувати нами, не, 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 не рекомендації давати, не це.
Да, ну тут за вас і питання немає. Це ж програми, які приймаються на...
Тим більше без фінансування, хто поїде і на, на якій основі, тут непонятно. Яка схема контролю.
І на які, і, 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 і откуда повноваження контролювати.
Не, ну вже ж програму приймемо, тоді на основі програми буде.
Не, ні, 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 ні. двадцять для органів місцевого самоврядування.
Не, це не місцеве самоврядування, а установи, які фі- фі- фінансуються, бо школи це ж не, с- не самоврядування ж.
Ну, ми пере... перефразуємо. Ну, тут писати. Ну, понятно, ми переробимо.
Що фінансується з місцевого бюджету, так я зрозумів?
Угу.
Я ж так уже сказала.
Нас... Наступна, наступна програма цивільного захисту на території Макіївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Ця програма у нас була, в попередньому двадцять четвертому році вона закінчилася. В цій програмі передбачається фінансування нашої пожежної команди, це паливо-мастильними матеріалами, ремонт укриттів і забезпечення медичними медикаментами. В розмірі,
Та установ, що фінансується з місцевого бюджету.
Я бачу.
значить, на, на ремонт укриттів по п'ятдесят тисяч у рік передбачено, на, на паливо-мастильні матеріали тридцять чотири. Метою програми є захист населення і території від наслідків надзвичайних ситуацій, своєчасне та якісне проведення невідкладних відновлювальних робіт і заходів, спрямованих на їх ліквідацію, та і також накопичення матеріального резерву. Ну, це там, шифер, різні страховочні, там, цемент.
Паливомастильні матеріали.
Загальний обсяг триста двадцять сім тисяч і фінансується за рахунок місцевого бюджету. Дана програма була схвалена рішенням виконкому від двадцять другого квітня двадцять п'ятого року.
Кошти поки що не передбачаємо по цій програмі, тому що ми передбачені вони в нас по утриманню пожежної команди, і там передбачені певна сума коштів на матеріальний резерв, на придбання паливомастильних, там у них заложено для ліквідації наслідків. Тому що поки що є, якщо буде потреба, тоді будемо тоді додавати по програмі.
Все.
Це таке.